Вечора. Ну ось вам новеньке відео. У нас тут буде фестиваль, парад, як хочете назвати. Мабуть, парад. Ось нашу центральну вулицю перекрили. Люди збираються. Десь о шостій тридцять буде парад. Люди збираються, приїжджають. Ну, хто на чому, бачите? Будуть тут і смаколики, буде тут все. Не тільки я вам вже показувала, що в нас будуть тут танці, але будуть ще й смаколики. Так що сьогодні ми з вами побудемо на різному параді такому. Подивимося, готуються люди. Вон, гляньте, зараз пройдусь вам покажу все. О, гляньте, скільки людей збирається. Люди всідаються, сідають, де є місце, готуються дивитися парад. А ми з вами прогуляємося. Я вам покажу різні машини. Гляньте, які прекрасні машинки. Все перекрили. Ось так, хто казав, що де прогулянки. Ось тут будуть і прогулянки. Отак люди відпочивають. Мені дуже хотілося, щоб ви подивилися. Бачите, тут різні старинні машини поставлять. Будуть на них дивитись люди, роздивлятись, фотографуватись. І ви побачите в Україні, в Німеччині, в Польщі теж побачите наш такий місцевий парад. Ось з вами прогуляємося, подивимося. Різні, бачите? Гляньте, яка вау! Вау! Вау, гляньте. Гляньте, яка гарнюща. Ну, дуже ж гарнюща. Що тут скажеш? Дуже гарнюща. Глянь, така гарна.
And we are for the ones that are in the parade.
Так що ви теж зможете поподорожувати зі мною і подивитись різні машинки. Зараз пройдемось в одну сторону, і потім я вам покажу ще в іншу сторону. Хочу ще раз нагадати, що ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії, містечко, в якому я живу. Ось така гарнюща. Кольору шоколад. Чоколад. Колор шоколад. Хто любитель автомобілів? Це для любителів автомобілів подивитися різні машини. Поки людей ще тут небагато, буде їх ще більше. Гляньте, яка машина. Так машина якась співає. Ви зможете в реальному пошти часі. Я прийду додому і зразу викладу відео вам на YouTube. Гляньте, яке авто. Ось маленька така. Гляньте, зі спальними місцями. Ми з вами можемо подивитись, гляньте, зі спальними місцями. Там. Very interesting. Дуже цікаво, як завжди, якісь смаколики продають. Можна поїсти. Це ж канадці, вони люблять і поїсти. Вон гамбургер п'ять доларів. Е, Хот-дог три долари. Вода долар. дев'яносто центів. Ще не зібралось, ще рано, ще не час. Буде ще більше, буде заставлено тут все. От. Тому я думаю, що буде вам цікаво подивитись це відео. Для любителів автомобілів, я думаю, це буде цікаво. Гляньте, які гарнющі.
Initially, I wondered
Бачите, і хазяїн старий, і авто старе.
Exactly.
Мабуть, ще я не народилась, коли це на цьому авто їздила. Але бачите, в якому воно гарному стані. Ось така спортивна машина. Гарнюще авто. Більш нові такі моделі вже. Десь. Знаєте, в багатьох м- фільмах ми бачили про гангстерів такі. Такі прям гангстерські авто. Гляньте. Супер. І вон поліція стоїть. Все під наглядом, все під контролем. Ось тут готовляться, будуть іти парадом. Бачите, йде підготовка до параду. Ми всі чекаємо. Ну, а можна я перейду? Так, тут вже перекрито. Я можу перейти. Ну. Ось покажу вам. Кажуть, що в м- в моєму місті, де я живу, нема людей. Всі є. Є люди. Але ж вони не кожного дня гуляють. А ось коли в нас фестиваль, то тут зберуться всі і будуть гуляти. Так що все нормально, люди є.
You can't miss him. His stroller says zoo on
Не така гарнюща. Ну, така гарнюща. Ну, дійсно ж гарнюща. Ось такі місцеві розваги.
В різних містах по-різному, в різних містах проходять ці фестивалі, різні паради. Вони дуже люблять влітку потусити, так що все є. Той, хто казав, що де ж люди, де ж люди. Ось вони люди, гляньте. Це ще тут тільки-тільки збираються, тільки планують. Я е, завчасно вийшла, щоб показати вам все. Ну, ще приїдуть машини. Не такі гарнющі. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року авто. Бачите, з таким салоном, гляньте, гарнющим. Все відкрите. І я вам хочу сказати, що ніхто нічого не повириває, не порозтрощує. Не такі квіти в нас. Приємно жити в країні, в якій, в цивілізованій країні, в якій ми зуміли навчити дітей, що, ви бачите, тут теж багато дітей, але ж вони не будуть нічого виривати, ламати.
Over there at Coast Tire just last week. Yeah. And the guy said,
Прийдуть, подивляться і все. Мені ота понравилась. Ота, на задньому плані. Дуже сподобалось. Гляньте, такі гарнющі. Ну це ж цікаво. Я завжди, якщо маю можливість кудись добратись, завжди приймаю участь в цьому. Гляньте, яка теж гарнюща. Самурай. Отак. Ось така цікава Канада. Хочу, щоб ви її теж подивились і теж так полюбили, як я люблю це місце, цих людей. Він таке теж гарнюще авто.
Hi, how are you?
Вон. Вон бачите, як це відбувається. Ось ще вам покажу ось таке авто. Бачите? Дуже хотілося, щоб ви побачили те, що бачу і я. Теж гляньте. Мені таке цікаво.
The dog out.
The dog out in front of the car.
Ще хочу таку вам машину показати.
Box or a, a PlayStation, Xbox for thirty-five dollars. Yeah, and you get they get a lot of stuff. So.
They get like new phones and laptops and everything.
Ось таку спортивну зараз вам покажу машину. І будемо. Зараз тут уже почти дійшла, гляньте, яка. Ну це ж цікаво. Хіба це не цікаво?
One of them Italian cars.
М.
Excuse me there, ma'am.
Яка зелена гарнюща. Це форт якийсь стариченний. Ось так виглядає реально. Реальне життя. Ну, так люди збираються, проводять час. Людям цікаво. І це головне.
I asked that because sometimes people find out they're allergic to
Ось теж вам хотіла показати таку машинку цікаву. Ну, поки все. Пізніше буду показувати далі. Покажу вам всю, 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 всю площадку, де це відбувається. Bye-bye, до наступних відео. Не забудьте поставити лайк і написати коментар, звідки ви дивитесь і чи сподобалось вам таке відео.